Хоч він і похмурий, але добрий день, пані та панове. Запрошуємо вас на перегляд трансляції матчу першого туру другого етапу чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги у групі вибування. Кременчуцький Кремінь організовує трансляцію свого матчу проти Тернопільської Ниви. Ну і вже бачимо, що слідом за бригадою арбітрів, яку сьогодні очолює пан Єгор Кевліч, на футбольне поле прямують футболісти стартових складів команд, які сьогодні будуть змагатися одна проти одної. І шанси проявити себе, заявити про себе і далі піти на підвищення отримують деякі нові гравці. Як той же Стецюк, про якого ми говорили. З системи клубу нема особливо. Галадей постійно зміщується ось сюди на правий фланг. Цього разу він отримає м'яч вже штрафного майданчику з гострого кута. Вирішує бити форвард Ниви. Влучає у сітку, але з зовнішнього боку. Намагається Нива, як більш досвідчена все ж таки, і, мабуть, більш амбітна команда, диктувати розвиток цього матчу. Навісна передача, є удар. Від газону пробивав Седун, але відскочивши від газону, м'яч полетів вище воріт. Не великими силами, але тим не менш Савіцький розвертається, виконує простріл, непогано, м'яч штрафного майданчику, ну і потрібно знайти можливість для удару. Кременю простріл, удар, м'яч у сітці, але ще до того, як пішла ця передача під удар, м'яч вийшов за межі поля, лайнсмен там підійняв прапорець, відтак, звісно, цей гол не буде зараховано, але цей епізод, зрештою, має бути трошечки дзвіночком для Ниви. Дивимось, йде навісна передача до штрафного майданчика, удару немає. Удар з підбирання! І доволі небезпечно, знову ж таки, це така класика за потреби. Тут підхоплюють м'яч футболісти Кременя, Покусь грає на Молька, той штрафного майданчику виконує прострільну передачу, Слотюк вибиває, Савіцький з підбирання, є удар, але летить м'яч точнісінько туди, де розташовується Ілля Альковий, і голкіпер забирає м'яч у руки.
Пас у центр, Галадей у штрафному майданчику. Галадей прокидає повз опонента. Прострільна передача, замкнути її Мисику не вдається. Юрій Макар. Коментатор може сам визначити, що йому коментувати, а якщо ви не будете вказувати йому, що робити, то і він не буде вказувати вам, що робити вам. Власне, дякую. У нас 39-та хвилина поєдинку. Кремінь та Нива наразі голів не забивали. Мудрий. Намагається прострілити. Небезпечно. Вдається тут не дати м'ячу дійти до Галадея. Атака триває. М'яч таки доходить до Галадея. Він переправляє його у сітку. Нива відкриває рахунок на 40-й хвилині цього матчу. Все ж таки м'яч дійшов до форварда тернопільської команди. Він забив. Дмитро Галадей ударом головою відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі. І знову може трошечки набути спокою Юрій Вірт. Де навіс на дальню стійку. І потрібен удар! Кремінь зрівнює рахунок на 55-й хвилині. Удар був потрібен. Трошечки підроздягнули Савіцького, але, ну, зрештою, коли вдалося зрівняти рахунок, воно того варте. Кремінь зрівнює рахунок на 55-й хвилині поєдинку. Данило Сидоренко відзначається голом. Центральний захисник підключився до атаки і таки після його удару м'яч залетів у сітку воріт. Простріл. Удар по воротах Ольховий тягне, а могло в дальній нижній кут тут залетіти. Ще одна передача! І тут в теорії знову Сидоренко міг замкнути. Але цього разу пробити по воротах йому не пощастило. Знову ж таки, дзвіночки дзвенять для Ниви. Кремінь все вільніше почувається.
Работай в середину, Леша. Глубину внимательно.
Подача вперед, є скидання на Галадея. Одразу не пробивав форвард, потім уже не було можливості. Михайлів. Михайлів проштовхує м'яч на правий фланг. Удар, простріл, не знаю, що тут робив Іван Паламарчук. Ймовірно, бив по воротах своєї колишньої команди у першій частині сезону. Паламарчук у складі Кременя виступав. Давидов вперед на... Ну, схоже, що він дійсно у парі з Галадеєм зараз попереду розташовується. Тоді зліва Мисик все ж таки залишається грати. Якраз Напуда виграє повітря, пробиває головою над поперечкою, летить м'яч. Матус все ж таки не тільки гетри підтягує, а й час. Кремінь намагався зачепитися за м'яч у центрі поля, але не вдалося цього зробити. Простріл! Не вдається Ниві замкнути, а ось тут уже встигає. Встигає захисник стати на шляху м'яча. Якщо б його не було, я думаю, що Матус також встигав би рятувати. Навіс до штрафного майданчика Кременя, підбирання за Нивою, їхня атака триває. Але м'яч залишається за Нивою. Друзі, у нас вже 82-га хвилина матчу. Рахунок нічийний. Михальчук. Його крос, удар, гол! Я щойно хотів питати, як ви думаєте, чи побачимо ми забиті м'ячі? Побачили, Нива вдруге у сьогоднішньому поєдинку виходить уперед. Класний крос з флангу, ну і знову питання до захисту Кременя. Занадто легко тут дали. Хто там забив? Напуда, здається. Мулько та Максименко біля м'яча, але, мабуть, Мулько все ж таки буде цей стандарт виконувати. Максименко побіг. Мулько на дальню стійку подача. І повітря виграють футболісти Ниви. Падіння гравця тернопільської команди, але арбітр на поле не фіксує. М'яч дається повернути до штрафного майданчика кременчуцьким футболістам. Прострільна передача. Удар у воротах немає. Апелюють футболісти Кременя, що була гра рукою, але навіть самі це роблять недостатньо активно. Ми, звісно, подивимося у повторі за цим епізодом, але арбітр пенальті не призначив. І тут уже контратаку не дає Телоха провести Ниві.
І лунає фінальний свисток від Єгора Кевліча. Що ж, у матчі першого туру другого етапу чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги у групі вибування Нива стартує з виїзної перемоги, з непростої перемоги на важкому полі. Але тернопільська команда все ж таки двічі забиває у ворота Кременя, в той час як господарі змогли відзначитись тільки одного разу.